Привіт, дружбольоти! В цьому відосі я покажу вам, як швидко апнути п'яту ступінь емісарства для фракції Кістки Мерця. З вами, як завжди, капітан Steam Pirate. Приємного перегляду і погнали! Для всіх майбутніх днів вам знадобиться капітанський корабель. Чому саме він? Тому що тільки для капітанського корабля у корабела є на продаж ресурси та завдання. Біжимо до корабела на будь-якому форпості і в другій вкладці діалогового вікна обираємо «Зайти в припаси та завдання». Купуємо квести для торгового союзу, воно має назву «Цінний грузовий рейс». Нам потрібно десь 35 завдань. Цього повинно вистачити. Якщо ж ні, то ви завжди зможете тут докупити ще. Далі біжимо до капітанського столу і ставимо на голосування тільки на куплені квести. Нас цікавить форпост, на якому ви знаходитесь. В даному випадку це останній притулок Галеону. Якщо він одразу не випаде, а так скоріш за все і буде, то потрібно ролити далі. В основному я помітив, що потрібний форпост випадає на кожне сьоме завдання. Отже, зароливши потрібний нам квест, біжимо забирати товари. Щоб не бігати від NPC до NPC, я поясню, як все працює. В накладній ми бачимо назву форпосту, а також ім'я NPC, у якого потрібно отримати товари. Якщо ім'я починається на букву Т, це скоріш за все таверна. Але може бути і Tools, знаряддя. Якщо на В, то це магазин зброї від слова Weapons. Якщо на К, то це магазин одягу від слова Clothes. Буква S відправить нас до корабела від слова Ship. Ну і старший клерк — це завжди представник торгового союзу. Кожне завдання дає нам 8 товарів, а для підняття п'ятого ступеню емісарки нам потрібно 38-40 грузів. З цих розрахунків виходить, що нам потрібно заролити 5 завдань, і в результаті у нас буде 40 грузів. Тепер залишилося тільки завантажити все це добро на корабель, і можна вирушати на притулок смерті, що в квадраті I-12. Ну а далі все просто. Діставшись притулку, піднімаємо емісарку кісток і починаємо продавати товари. Кожен зданий груз буде апати параметри емісара. Я порахував, і виходить десь 38 товарів, щоб підняти п'яту ступінь емісарства. На заключення можна порахувати затрачений час, це десь 20-30 хвилин, голду, витрачено на завдання. Якщо один квест коштує 800 голди, а нам потрібно 35 квестів, то вийде 28к золота. Але при продажу ми отримаємо 25, то на виході ми отримуємо мінус 3к голди. Але у нас тепер є п'ята емісарка, і ми можемо бачити інші кораблі, у яких теж є багато чого, чим можна поживитись. А можна взяти ще грузів з шостого завдання і вийти в плюс. Тут, як то кажуть, кому що вигідніше. Інфу я дав, так що користуйтесь.
Ну, а на цьому все, друзі. Хочу вибачитись за те, що відоси виходять не так часто, як раніше. Але самі розумієте, щоб все було добре, потрібно працювати. До вас, як завжди, прохання, залиште вподобайку, підпишіться на канал і напиши будь-який коментар. Ну і звісно, якщо ти ще не граєш з нами, то приєднуйся до нашого Діскорду. Тут ти завжди знайдеш команду для виходу в море, або ж просто веселе і дружнє спілкування. І саме головне, що там не буде ні одного москаля. Приєднуйся, посилання в описі до відео. Наостанок скажу, що ще побачимось, все буде Україна, дружбальоти.